Мої вітання в студії Олександра Летинська. За народним календарем сьомого червня Іванів день. Цього дня рясні роси свідчили про щедрий врожай. А от який з регіонів зможе переконатися у правдивості народних спостережень найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарно з проясненнями буде на заході країни, опадів загалом не передбачається. Температура повітря вночі вісім-одинадцять, у денну пору ртутні стовпчики покажуть вісімнадцять-двадцять два вище нуля. На півночі термометри фіксуватимуть вісім-дев'ять тепла в нічну пору і шістнадцять-вісімнадцять у денну. Погода очікується теж хмарна з проясненнями і переважно суха. Мінливо хмарну метеокартину прогнозують синоптики в східних регіонах. Тут, за прогнозами, нерясні дощі. Упродовж ночі термічні показники будуть на рівні одинадцяти-тринадцяти градусів, у світлу пору доби до вісімнадцяти. дванадцять-чотирнадцять вище нуля очікується в нічні години на півдні, найвища денна температура біля двадцяти. Малохмарна погода суттєвими опадами не відзначиться. Мінлива хмарність буде в небі над Кримським півостровом, час до часу дощитиме. Показники на термометрах у нічну пору чотирнадцять-шістнадцять, у день дев'ятнадцять-двадцять один тепла. У центральній Україні прогнозується малохмарна погода без суттєвих опадів. Уночі тут плюс дев'ять-одинадцять, денний максимум шістнадцять-вісімнадцять градусів. У Києві дев'ятнадцятого століття великі партії продуктів, в яких закінчився термін придатності, утилізували у вельми неекологічний спосіб. Києвознавець Василь Галайба дослідив, що зіпсовану провізію топили в Дніпрі. Відтак вона перетворювалася на здобич меркантильних пірнальників. Зокрема, влітку тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, коли дві з половиною тисячі консервів з лавки купця Горенштейна потопили біля ланцюгового мосту, жителі Микільської слобідки почали їх виловлювати. Цей скарб під водою знайшли діти, які купалися неподалік, і розповіли дорослим. Врешті пірнальники масово діставали з річки консерви, які частково їли самі, а решту продавали на ринках за ціною від п'яти до шістнадцяти копійок за банку. І далі про погоду. Тож у столиці та області має бути хмарно з проясненнями і здебільшого без опадів. Температура повітря у нічну пору становитиме плюс дев'ять, денний максимум шістнадцять-сімнадцять тепла, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!